Добрий ранок, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити із казкою Василя Сухомлинського, яка називається «Дівчинка та ромашка». Отже, сідайте зручно та слухайте уважно, а я буду читати. Якось одного сонячного ранку дівчинка вийшла погуляти на зелений лужок. Коли це чує, хтось плаче. Прислухалася і збагнула. Плач долинає з-під каменя, що он там десь лежить. Камінь невеликий, але дуже твердий. Нахилилася дівчинка та й питає: «Хто там плаче під каменем?» «Це я, Ромашка», – почувся тихий, слабкий голос. «Визволь мене, дівчинко, камінь дуже давить». Відвернула дівчинка той камінь і побачила ніжну стеблинку ромашки. «Дякую тобі, дівчинко», – сказала ромашка, вільно зітхнувши. «Ти визволила мене з-під кам'яного гніту. А як же ти сюди потрапила, під цей камінь?» «Обурив мене кам'яний гніт», – розповіла ромашка. «Була я маленькою ромашковою насінинкою. Восени я шукала теплого куточка. Прихистив мене кам'яний гніт, обіцяв оберігати мене від холоду та спеки. А коли захотіла побачити сонечко, він мало не задавив мене. Я хочу бути твоєю, дівчинко». «Добре, будь моєю», – погодилася дівчинка. Дівчинка й ромашка подружилися. Щоранку дівчинка приходила до ромашки, і вони разом зустрічали сонечко. «Як добре мені бути з тобою, дівчинко», – часто говорила ромашка. «А якби ти виросла в лісі чи край дороги, якби ти була нічия?» «Я б умерла із горя», – тихо сказала ромашка. «Але я знаю, що нічиїх квітів не буває. Вони завжди чиїсь. От той маків дзвіночок приятелює із сонечком. А ось та маленька квіточка-незабудка – подруга весняного вітру. Ні, квітка не могла б бути нічия». Малята, скажіть мені, будь ласка, про яку квітку я прочитала вам тільки що оповідання?
Правильно, про ромашку. Скажіть мені, будь ласка, а ви які квіти любите? А чи охороняєте їх ви? Чи оберігаєте від кожного? Молодці, малята! Любіть природу, і вона вам обов'язково віддячить. Я сподіваюся, що наступного разу ви також будете слухати мою казочку уважно і відповісте на мої запитання. До побачення, до зустрічі!